Шапочка, і вовчик в лісі жив. Вона бідненька думала, що він з нею дружив. Частенько у лісочку на дубовому пеньочку смачними пиріжками пригощала е, та, та казки про доброту читала, щоб став е, привітним і уважним, охайним, в міру поважним. А вовчик, е, а вовчик, е, а цей вовчисько, е, цей вовчисько лісовий, а вовчик лиш сміхався, як пиріжками об'їдався.
Я дівчинка маленька, говорять, розумненька. Мамина помічниця, маленька трудівниця. По лісі часто походжаю, бо добрі наміри я маю. І маю безліч друзів теж. За це я вдячна їм, без меж. Бабусю провідую щодня, бо вона моя рідня. А родина то є сила і могутня, і красива.
Всі виховують мене, викорінюють все зле. Ой наївні, ой смішні, ой дурні, ой малі. Е, Зранку прокидаюся, е, зранку прокидаюся, вмиваюся, вдягаюся в чистий одяг. Та й прикиньте, вітайся з усіма. Ще вчи слова, о, вчи слова он ті чудні, ну он ті, чарівні. Е, е, Скористуйся посудом, не сміти, не лайся, не плюйся, розболілась голова, мама милая моя. Ой сердитий я, ой злий, зараз з кимсь піду поб'юсь.
Привіт, вовчику, братику, а куди це ти йдеш? Куди ховаєшся? А чому не озиваєшся?
Та справді, чого ця червона шапочка мене так дістає?
Щось сталося.
Не раз, не два дурив він цю дівчинку, но хіба так ведуть себе справжнісінькі мужчини? Як щось добреньке, вовчик тут сидить, чекає добринку, а як нічим пригостити, іди гуляй, дівчинко.
Щось сталося з вовчиком. А чому він так ведеться? Можливо, йому в лісі не солодко живеться. А піду і запрошу його у гості до бабусі. Можливо, розвію сум його, а ще й і посміхнуся.
Як в тебе бабуся живе в сусідньому селі? Так чого не казала, я б її з'їв. Ой, відвіду спокійно.
Внученька моя мила, рада бачити тебе я. Бачу, ти тут не одна, з собою одного привела. Тож проходьте за огорожу, рада бачити вас я. Тож сідайте за стіл з нами, їжте пироги з грибами.
Ну,
Ну, спасибі, нагодували. Ой, образа та яка, старенька добра така. До себе в гості запросила, пирогами пригостила. На мене не йшло божевілля, мені соромно за свою поведінку. В будиночок до старенької я зайшов, нових друзів тут знайшов.
Тут для всіх відкриті двері, якщо ти не страшний звір.
Владіс.
Живіть в добрі і мирі, радійте, посміхайтесь щиро. Лише добро спасе весь світ. Про це говорять вже багато літ.
Але не будемо сумувати, казку будемо в гості іншу кликати.